Слава Україні, бажаю здоров'я. Сьогодні третя і остання буде на сьогодні, напевно, що гра називається Legendary Survivors. От як бачите, вона стартує ось такого чорного екрану. <laughs> Це демка, але це просто жесть. Зроблено так само на Unity. Ну що ж, старт, погнали, подивимося, що запропонує нам ця гра. Надіюся на щось хороше. Бо інші демки з категорії Bullet Hell не здалися мені якимось неймовірними. Blocked? Опа, голда. О, це був підлаг. Окей, у нас є метеор. Loot Chance 0.1. Slam Extra AOE, Burn Damage, Damage. Але не пише cooldown. Send out never Strike. Оце більше для мене підходить, в принципі. В нього є грейди Common, Rare, Epic і Legendary. І кожен грейд додає щось. Send out a spirit of clonet energy. Так. Блін, цікава теж штука. Але я візьму Ground Slam. Типу, воно мені більше так якось для махалки. Можливо, тут будуть інші чемпіони, бо це demo тільки. Вони, типу, не можуть, в принципі, задоджити, як я зрозумів. Ау! Як так сталося? Так, окей, Chain Lightning. При attack there is a chance to spawn lightning. Так, Black Hole. Ууу! Ну, вона, бляха, рандомно спавниться, оце трошки незручно. Help pick up, окей. Хілка. Nice. Так, там якийсь гоблін почав по мені кидатися. От бляха, от Black Hole зараз прям дуже далеко від того місця, що я. Так, окей, візьму це. Це мені має давати стати бонусні. Так, ти подиви на того гівнюка.
Типу він перетворився в мого духа. Так, я хочу полазити по карті. А, от дивіться. Так. Ми йдемо зараз, куди ми йдемо? У мене є 100 голди і все. Де на тій карті я не розумію. Buy Legendary Perk мінус 48 Health. Buy Epic Perk 300 голди. Окей, я поняв, то дуже дорого. А то що за коняка то нам прийшла? Вони між собою б'ються? <laughs> Я оцих всіх захопив. Так, Chain Lightning. Helmet? Оу, навіть таке. Так, і як мені зайти в інвентар? О, 2 хп. А як одіти? Ага, просто класно. Магнітик. Так, окей, не знаю, що це я підняв. Красує Physical damage. Так, 13 resistance, 5 dodge. Оця бляха штука цікавенька, цікавенька. Так, окей. Давайте charm я хоч що. Другий магнітик ми взяли. Так, Chain Lightning. Так, десь тут. Я щось не розумію, що я себе на карті не можу бачити. Ні, ці чортяки все ж таки проти мене. Голда там знизу випала. Так. Що там мені впало? 8 хп, типу кращий. Супер. Charm. Блін, ну оцей charm, типу, він дуже корисний.
Ще тут 11 хвилин 20 секунд виживати треба, я зрозумів. Перк, перк, перк. Increase common skill rate by 100%. Woo, baby! Так, а що скринька, яку я вже відкрив, позначається далі на карті? То трошки мені не зрозуміло. У нас є 300 голди, типу ми можемо легендарний перк якийсь собі купити. Там типу. Верніше, епічний. Епічний. Три і chest armor випало. Три сили, а це що дає? 3 dodge і 20 броні. Це броню візьму. Блін, ця гра потенційно, потенційно. Ще не знати, як то точно буде. Але може бути дуже, дуже такою цікавою. Так, зброя 15 хп, 20 сили. Ще щось випало. О, синє кілечко. Давайте, ой. Що тут у нас? Crit damage 18 сили. Ууу, це набагато сильніше від того, що у нас є. Амулет фіолетовий він випав. Так, окей. 68 crit damage, 5% attack speed у. Так, що ця зброя? 15 сили, 4 attack speed. Ні, ми її не будемо ділати. Skills perks. Це нам поки що недоступно. Можливо, через те, що демка. О, во-во-во-во, що я так застряг? О, це нові чуваки якісь. Блін, та як же ж покращити skill свій? Хай б'ються за мене. Треба буде зараз сходити, купити той епічний перк. Вау, а це я слабо пробиваю. Перк он випав. Increase summon count, increase projectile. Summon count.
Вони просто між собою починають міситися. Так, посередині між скринями є голда, значить, один тут має бути один. І один має бути зверху. Просто всі мої посіпаки. Ти хто такий? Тепер ти б'єшся за мене. Тепер ти мій міньйон. <laughs> Така бригада в мене є. <laughs> Прикольно. Тут точно на таке не розраховували. Так, там десь голда випала. Давайте, бийте їх, бийте їх. Да, берем чарм. Він нас просто тащить. Ну, автоматом, до речі, атакує. Подивимося, що там за пропозиція в того хлопаки буде. Наскільки моїх, блін. У мене є 750 голди. Я надіюсь, того хватить, щоб щось купити, якийсь троль. <clears throat> Common perk. Давайте візьмемо perk. Strike Critical Hits. А, добре. Я трошки не до кінця розумію, що відбувається в загальному. Типу, я собі просто бігаю, а вони все фігарять. Чи то нормально, чи то не нормально. <laughs> Просто бляха. Ну, може, через те, що перший рівень, може, через те, що демка. Тут полегшено, щоб чисто можна було роздивитися саму гру. Не знаю, ну але перспектива є в гри. Є, типу, тому що тут, крім прокачки перків, крім прокачки скілів, є ще еквіпи, які ти можеш знайти. Я думаю, що це зацікавить багатьох людей, так само як Death Must Die. Fire Rare. Ой, бляха, я не так. Я common. А, shit!
У мене шило на мило. Summon count. Більше самонів треба. Нам завжди їх мало. Так, десь тут паркан ще є. Increase healing. Дайте physical damage. Я не знаю, чим вони, до речі, б'ють. Да, це просто. Я не по факту сам не граю. За мене все роблять мої міньйони. І їх кожен раз стає більше і більше. Мені лишилось 6 хвилин. Давайте подивимося, що після 6 хвилин буде в загальному. Мені самому аж цікаво. Типу, кожен раз просто більше стає чуваків, які за мене б'ються. Стоп, а де ті, до яких ми ходили торгувати на початку? Та перк випав якийсь. <laughs> Що саме? Що саме вони? Не хочуть мене тут не вбиваємо бити. Party Health 25%. Shit. О. Це вже фіолетова буде. Бляха, дайте пройти. Во-во-во-во, що за якийсь дракон прийшов? Блін, треба їм маркер на карту поставити, я не розумію, де точно я знаходжуся. Так, парк я підняв. Party Health. Якісь пеньки пішли тепер. Ще charm, окей. Купа голди валяється по карті. Личинки повилазили тепер якісь. Ну, але факт того, що, блін, мене взагалі ніхто нічого зробити не може. Бо вони всі за мене воюють. Це такий треш. А, от домовленість є на цій стороні. Подивимося, що там за пропозиція є.
Магнітик. А тут ще шкелетони є. Я думав, шкелетонів що взагалі немає ніде. Так, тут я був, тут я відкривав, ідемо до того от хлопця. Дамо йому макс ХП, так як воно мені все рівно не треба буде. Так, де ти там стоїш? Black Hole Speed. Десь тут має бути той продавець. Так, окей. Мінус 40. Legendary Perk. Мінус 40% макс ХП. Legendary Perk. Party members receive potion of damage buff from Ground Slam. А, portion of damage bash from Ground Slam. Окей, Rock Shards Creeps are now affected by. Black Hole can now summon tier 4 demons. Demons from Black Hole deals. Тепер чорна діра буде ще 4 демонів призивати, які наносять 50 на 50% більше демеджів. Фу! Типу, мені міньйонів мало було, мені треба більше міньйонів. О, shit. <laughs> Це просто жопа. Бийтесь між собою, я походжу подивлюся золото. Це все мої, типу, кріпи, які тут лазять. Я щось не бачу, щоб з чорної діри вилазили якісь демони. А може, це є оці демони? Хрен пойми. Ух, я Legendary Perk ще один взяв. Давайте метеор. Так, мені треба чимось було би похилятися. О! Так, мені треба макс ХП.
Треба перк на макс ХП. От, fuck, я від'їхав. Трошки перестарався я, напевно. І нічого більше немає. Окей. Типу демка. Що більше нема сказати? Ну, типу, гра насправді, як на мене, має потенціал. Типу, якщо її, блін, випустять нормально, я надіюсь, там більше буде, типу, всього, що можна би зробити, і пояснень конкретних, що як працює. На тому це було третє і останнє відео. Як завжди, лайк, дизлайк, підписочка, по можливості, будь ласка, переходьте на твічик, приєднуйтесь до нашого twitch, підписуйтесь, фоловтесь, щоб ви знали, коли буду я онлайн. Також підписуйтесь на наш діскордик, там можете пропонувати свої ігри, знати, що, коли і як ми граємо чи стрімимо. Хочете разом пограти, доєднуйтеся, будете знати, чи є в нас спот вільний. Все залежить від вас. Не ігноруйте, будь ласка, повітряні тривоги, по можливості йдіть в укриття. Якщо такої можливості у вас немає, використовуйте хоча б правило двох стін. Я кажу це неодноразово, тому що це може врятувати ваше чи ваше рідне життя. Не ідеальне правило, ніхто не спорить. Але воно краще, чим просто лежати на ліжку і чекати, що ж буде далі. Все залежить від вас. На тому наголошую знову ж таки, що не забувайте про те, що потрібно донатити на ЗСУ, тому що хлопці захищають нас, і їм завжди потрібно і дрони, і до дронів. Тому, якщо є лишня одна гривня, будь ласка, на будь-який збір переходьте, донатьте цю гривню на ЗСУ, як кожен з нас таке зробив хоча б раз в день гривню, а це в загальному 30 гривень в місяць, 30 гривень аж в місяць, якби це було потрачено з кожного кошелька, ми б закривали з вами збори. Є люди, які донатять, не спорю, але в загальному. Якщо одна гривня лишня, задонатьте, будь ласка, на ЗСУ. Всі, хто на передовій, залишайтеся живим здоровим, щоб у вас все було якнаймога найкраще, як по-дурному то не звучало. А ми з вами, друзі, побачимося вже в наступних відео. І це будуть у нас знову ж таки демки, які залишились. До нових зустрічей.